Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні
Уже сьогодні середа.
Та сама портативка вбивця Steam Deck від Asus під назвою ROG Ally начебто виходить 11 травня і начебто буде коштувати менше тисячі доларів.
Так я тобі й повірив.
При цьому залізо в цій штуці буде краще, ніж у Гейба в деці.
Але якщо це так. Ух ти. Геніально.
У деяких крамницях мережі Сільпо неочікувано завезли трохи відьмінських еліксирів.
Szybciej, Wódka!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
До речі, про курвака. Там Netflix опублікували трейлер продовження цього серіалу, і графіка місцями таки лякає.
Уперше в житті я по-справжньому нажаханий.
Blizzard показали трохи ігроладу четвертої Diablo за некроманта. Крім того, всемережжям розійшовся скріншот, на якому видно, що сюжетку можна буде пропустити. Хоча, напевно, це спрацює лише тільки тоді, коли ви вже її один раз пройшли.
Ні? Я так і думав.
Ото, напевно, ви вже забули про суди епіків з еплами через комісію в яблучному магазині. А ось нещодавно епіки остаточно програли цю справу. І тепер повинні будуть виплатити на радість Тіму Куку штраф у 6 мільйонів вічнозелених. Проте ця тяганина вийшла боком і для Apple, бо відтепер вони повинні будуть ще й надати можливість встановлювати програми на свій девайс з інших джерел, а не тільки із дефолтно встановленої крамнички.
То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
З Resident Evil до The Division 2 додадуть 21 скін з оригінальної трилогії Оселі зла. Загарбати їх можна буде під час спеціальної події, що вже стартувала і буде тривати до 9 травня. Деякі панове надибали консольні дискові версії Star Wars Jedi Survivor і здивувались, що гра важить всього 62 гігабайти.
Відповідь геть непроста.
Виявилося, що насправді на диску не всі дані, і придбавши гру, вам доведеться ще докачувати файлів з інтернетів, аби вона на вашому Xbox чи PlayStation ще запустилась. Нагадаю, що офіційний реліз заплановано на 28 квітня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до завтра.
Так, усього найкращого.